Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, любі Божі. Алілуя, народ святий. Алілуя! Бог любить тебе, Бог завжди любить тебе. Бог є любов, і Він цьому не змінюється. Він ніколи не змінюється, Бог завжди є любов. З початку творіння Він є любов. Спочатку, коли Він сказав своє слово, Він був любов. Ісус Христос є любов, Дух Святий – це Дух любві. І сьогодні все треба пов'язувати з любов'ю, тому що Бог є любов. Тобто, коли ми кажемо про любов Божу, ми не кажемо просто про наше естественне людське понімання любові. Любов Божа, від Божої любові, любові він описаний в першому посланні до Коринтян, тринадцятий розділ. Також, читаючи Євангелія, ми можемо бачити любов Божу. Заповіт в крові Ісуса – це заповіт любові. Ім'я Ісуса – це ім'я любові. Дух Святий, який веде нас, наставляє нас, це ведення і настава любові. Відкриття від Слова – це відкриття від любові, відходження в любві. Віра, вона двіжима любов'ю. Віра, яка передвигає гори, віра, яка згасає, погасає, погашає всі стріли лукавого, огнені стріли лукавого, вона двіжима любов'ю. Віра, яка приймає від Бога і здійснює Його обітниці, здійснює те, чого ми ще не бачимо, вона двіжима любов'ю. Віра, яка висвобождається зараз, вона двіжима любов'ю. Віра, яка працює, щоб здійснити те, що ми ще не бачимо, але бажаємо побачити. Віра, яка висвободила зараз і далі вона працює і здійснює те, чого ми очікуємо, Слово Боже. Це називається період ожидання, надії. Це время любові. Це віра, яка працює, діє в любові. Віра, яка вже здійснила, ми вже побачили те, що ми очікуємо, це труд любві. Праведність Божа – це праведність любові. Бог любить тебе. Народження згори від Слова Божого Духом Святим – це народження від любві, для любві, царство возлюбленого Сина. Все треба пов'язувати з Божою любов'ю, з Божим видом любові. Жити в цьому світі зараз, поступати як Ісус, як ми кажемо, той, хто в мені, той більше того, хто в цьому світі, а зараз не я живу, а живе во мне Христос.
Це життя любові. Царство за Христом – це життя любов'ю, Божою любов'ю. Це життя віри, яка двіжима любов'ю. Це життя нового творіння. В дусі ти став новим творінням. Хто во Христі, той нове творіння. Коли наш дух народжується від Бога через Слово Боже Духом Святим, ми становимося новим творінням в своєму дусі. Тобто тіло те ж саме, мислі ті ж самі, які треба обновлювати. Тому обнова розуму, щоб обновляти своє мишлення, це і є ходження в любові Божій. Тобто, коли ти практикуєш Божу любов, коли ти любиш Бога і, і людей, ти обновлюєш своє мишлення на основанні Слова Божого, на основанні того, як Дух Святий веде тебе і відкриває тобі Писання. Бог є любов. Завжди. І Він в цьому не змінюється. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого, щоб кожен, віруючий в Нього, не загинув, но мав вічне життя. Тобто вічне життя – це говориться про Божу природу, про дар праведності, про єдність з Духом Святим, з Господом, про єдність з Божою природою, з воскресшим Ісусом Христом. Це і є слово вічне життя. Тобто не просто вічне життя по плоті. Ця земля, вона згорить. Буде нова земля, нове небо. Ми отримуємо нові духовні тіла. Да, вони будуть такі ж самі, як наші фізичні. Це будуть вже нові духовні тіла, це буде в майбутньому. Ну а зараз, коли ми народжуємося згори, коли ми стаємо новим творінням у Христі Ісусі, це говориться про наш дух. Дух людини, він народжується від Бога. Словом Божим і Духом Святим. Дух, він стає новим творінням. Ми отримуємо природу самого Ісуса Христа, воскресшого Ісуса Христа. Це Боже від віри, це любов Божа. І Дух Святий в нас, Дух любви, щоб допомагати нам ходити в любві, щоб практикувати нам любов, щоб вести нас в святості. Дух Святий на нас, щоб служити проявом Духа Святого, служити в помазанні, в силі, благодаті. Благодать – це таке обширне слово, це не означає щось одне. Якщо ми будемо вивчати Біблію, Ветхий заповіт в світі нового заповіту, новий заповіт, послання Євангелія, ми побачимо, що благодать, вона обширна. Це не просто дар праведності, народження згори благодать. Благодать – це ім'я Ісуса, це кров Ісуса, це благодіяння Боже, це дари Божі, дар служіння, це прояви Духа Святого, помазання, слава Божа, способність робити те, чого ти сам по собі не зможеш робити. Благодать – це сила від Бога здійснювати Його волю, здійснювати служіння, на яке поставив Ісус Христос, як апостола, пастора, пророка, вчителя, евангелиста.
Благодать Божа – це наша віра, якою ми стаємо, перемагаємо. Це благодать, дана нам від Бога. Благодать – це способність змінюватись, відділятись від гріха. Благодать – це не дар, даний нам грішити безнаказано. Робити, що хочеш, просто живи в благодаті, Бог тебе любить. Благодать – це не дозвіл грішити, не дозвіл жити як завгодно, лише тому, що Бог тебе любить. Благодать – це слово, дане нам, це слово життя. Благодать – це влада віруючого. Це віра в серці і в устах, яка здвигає гори. Це благодать. Алілуя! Благодать – це єдність віри, з'єднання віри. І нам сьогодні дуже важливо, нам, дітям Божим, християнам, розуміти, що таке єдинство віри. Єдинство віри – це не єдинство доктрин, це не єдинство теології, це не просто єдинство мишлення, согласія в чомусь. Ми можемо в чомусь бути не согласні, але це не означає, що ми видаляємось друг від друга. Коли я в чомусь з кимось не згоджуюсь, не согласен в його думках, мисленні, трактуванні, писанні, це не означає, що я проти цієї людини, я просто не погоджуюсь. І одна людина сказала, що багато можна навчитись в тому, коли ти в чомусь не согласен, не згоден. Коли ти щось чуєш, і ти з цим не согласен, не погоджуєшся, вивчить це в Писанні. І якщо ти дійсно прав, ти утвердишся в своїй правоті. А якщо дійсно прав той чоловік, хто каже, то ти обагатишся мудростю, знанням. Тому несогласія – це непогано. Ну, коли за цього ссори і роздори, оце вже недобре. Це гордість. Так, єдність віри – це не просто єдність в согласі в чомусь. Да, ми погоджуємося, ми соглашаємося всьому. Бо як ми можемо молитись, якщо ми друг з другом не согласні? Да. Є таке біблійське поняття. Це поняття любові. Согласія – це согласія в любові на основанні Слова Божого. Писання. Це коли ми можемо вступати друг другу, почитати друг друга, уважати друг друга, давати місце друг другу. Не просто із-за лицеприятия. Це добре согласие, смирення. Єдність віри – це не просто єдність церков. Є сьогодні дуже багато деномінацій.
Баптисти, п'ятдесятники, харизмати, да, такі є названня, месіанські євреї. Тобто єдність віри – це не коли ми всі разом почнемо всі однаково мислити, теологічно исследовать Біблію, истолковувати Писання. Ні. Є багато в різних деномінаціях чого, що дійсно воно людське, воно просто чоловічеське. Неправильно, невірно істолковане Писання. Ну, не в цьому єдність. Єдність віри – це єдність віри в ім'я Ісуса. Це єдність віри в те, що Бог є любов, і в те, що кожен народжений від Бога, він дитя Боже. Це єдність любові. Єдність віри – це єдність того, що Ісус Христос, Він Господь, во славу Бога Отця. Біблія так і каже, щоб кожен язик, кожною мовою Він ісповідував, що Ісус Христос Господь, во славу Бога Отця. А серцем вірують, а устами ісповідують. Ми читаємо в Писанні, що все Слово Боже, всі обітниці, новий заповіт, народження згори, життя в новому заповіті, всі заповіді. Та в новому заповіті теж є заповіді. Все це об'єднується в цьому, щоб ми вірили в ім'я Ісуса і любили друг друга, ходили в любові. Це, це є єдність віри, єдність сьогоднішньої християнської віри, народжених згори, ким би люди не були, баптистами, п'ятдесятниками, харизматами, месіанськими євреями, або браття, які дійсно народжені від Бога, але вони грішать. І реально, особливо ті, що в Росії. Тобто єдність віри – це не єдність, перш за все, теології, доктрини, понімання, трактування, согласия в якихось житейських поняттях, в які підставляється просто Слово Боже. Ну, єдність віри в те, що ми віримо в ім'я Ісуса. Ми віримо, що кожен, хто сповідує Ісуса Христа, він народжений від Бога, навіть якщо він зараз грішить, якщо він дійсно зараз із-за свого гріха ходить в темряві, не бачить, куди йде, спотикається і інших веде за собою. Єдність віри в те, що ми сповідуємо, що Ісус Христос Господь во славу Бога Отця. Тобто єдність віри – це єдність віри в те, що Ісус Христос, Він Господь во славу Бога Отця. І нам сьогодні цього не вистачає. За того, що ми втратили поняття єдності віри, з'єднання віри, ми ссоримось, ми критикуємо, ми обіжаємось. Ми кажемо, от вони погані.
А дьявол всього потішається. Користь від наших обід, критики, ссор, ненависті. Користь від цього тільки сатані і його бісам. Алілуя, брат і сестра, народжений від Бога. Ми сьогодні, діти Божі, живущі в Україні, нам треба об'єднатись в єдності віри, в з'єднанні віри. Молитва віри, вона двигає гори. Віра двіжима любов'ю. Віра, яка двіжима любов'ю. Ісус сказав, це віра, коли ти кажеш і ти віруєш, що твої слова, вони здійсняться. Щоб нам побачити прояв Бога на більше того, чого ми бажаємо, і думаємо, що воно може так статися, а воно може ще більше стати. Це прояв єдності, з'єднання віри. Це не просто прояв віри одної людини або групи людей. Це більше. Це більше. В єдності ми можемо дійсно бачити Бога більше, ніж того ми просимо чи помишляємо. Алілуя! В єдності віри, в з'єднанні віри є велика сила, є великий прояв слави Божої, чудес Божих. І за певних обставинах ми даємо місце більше емоціям, почуттям. Наше восприяття сьогоднішньої реальності, фактів, воно повинно бути двіжимо Словом Божим. Да, ми сьогодні навчилися, дуже сильно навчилися дійсно сочувствувати, переживати горе. Це нормально. Но є більше. Щоб це пройшло, щоб це змінити, є віра, яка двіжима любов'ю. Це є єдність, з'єднання віри. Да, і це моє послання, воно дуже відверто. Пишіть свої коменти, пишіть свою критику за це, що ви чуєте. Я буду радий, радий це почитати. Алілуя! Ну Бог любить нас. Бог є любов. Бог любить своїх дітей, які грішать, і конкретно грішать. Є гріх к смерті, да, є таке біблійське поняття. Ну, є такі багато християн, які не хочуть сьогодні про це чути. Ми просто сьогодні звикли, навчили себе критикувати, казати, вон, вони такі погані, хай Бог їх судить. Та, Бог буде судити. Є суд Божий для народа Божого, для народжених згори. І це не погано, це не щось погане. Є місце Писання, що Должно початися суду з Дому Божого. І я ніколи в цьому місці Писання не бачив погано. Я навпаки бачив там добре, що суд Божий – це як благословіння, це як ізлияння Духа Святого, прояв дарів Духа Святого, прояв слави Божої. Тобто це жатва від Слова Божого, від Духа Святого. Я завжди бачив навпаки в цьому добре, що якщо ми, діти Божі, народжені згори, приймаємо славу Божу, ми можемо бачити прояв слави Божої, жатву від Слова Божого, як суд Божий, то я навпаки бачив, що є гнів Божий для тих людей, які не приймають Ісуса, які осознанно відрікаються від Ісуса, які осознанно грішать, які осознанно роблять зло. Тому для нас, для дітей Божих, суд Божий – це благодать, це благословіння, це коли приходить жатва. Но це не без єдності віри, це не без того, щоб ми дійсно освячували себе. І є суд Божий для людей, які отворачуються від Христа і осознанно грешать, роблять зло. Во ім'я Ісуса. Бог є любов. Во ім'я Ісуса. Амінь.